Щоб топталися по українській національній гідності, щоб знищували соціальну справедливість. Щоб ми однозначно саме на цьому тижні розпочали саме на цьому тижні.
Хвилин. Прошу відключити.
На цьому тижні ми
Заспокойтеся! Що ви робите? Шановні колеги, перестаньте, що ви робите? Що ви робите?
Я бачу тільки тут, а ти бачиш общу картину.
Я об'явив перерву. Спокійно, розійдіться. Керівники фракцій. Та не кричи. Та не кричи. Керівники фракцій, прошу зайти. Прошу зайти в кабінет голови Верховної Ради. Керівники фракцій, прошу зайти. Розійдіться, не позорте.
Зараз я її не бачу. А де вона? А, бачу.
Олег, сідайте на свої місця, щоб ти побольше вийшов.
Головна зброя поліцейського — ноги. Ці ноги здатні швидко бігати, але ще швидше вони здатні бити.
Есть проблемы, да?
Нет, никаких проблем.
Найшвидші ноги поліції наведуть шуму у лігвищі японської мафії.
Так это ты?
Я знал, что ты придешь. Ты избавила меня от ожиданий.
Сутички у маленькому Токіо. Далі на Новому каналі. Гвінет Пелтроу.
Я умею хранить секрет.
Репортер П'явка віддасть життя за вдалий кадр. Анджеліна Джолі.
Во что ты меня втянул на этот раз?
Найзагадковіша зірка високого польоту. Та Джуд Лоу. Пілот, який повинен зробити вибір
Жаль, что у нас мало времени.
Між Гвінет Пелтроу, Анджеліною Джолі та порятунком людства.
Время этого мира истекло.
Небесний капітан. Далі на Новому каналі. Дольф Лундгрен у пошуках зниклої нареченої.
Битва драконів. Далі на новому каналі.
Наша Раша муда.
Вот оно что, Михалыч!
Зірки КВН Михайло Галустян та Сергій Світлаков у проєкті «Наша Раша».
Не, умнее. Я честный судья. Ты лошара. Микантара.
Наша Раша. Далі на новому каналі.
Воно полює на тебе. Воно ненавидить та знищує все живе. Страх підкрадається, і ти бачиш його. Хижак. Сьогодні о 22:45 на ICTV.
Таксі нового покоління відкрито. Держава обіцяє найвищий рівень сервісу для іноземців на Євро 2012 чи для маленького українця. Українці в Італії будують імідж нації, яка працює. Наших мігрантів усе частіше легалізують працедавці. Як живуть наші миротворці в Ліберії, ексклюзивно покаже репортер. Не пропустіть найцікавішого уже за мить.